Для збірки столу нам потрібно шуруповерт з бітами під шестигранник і біта П З два на хрест. Також нам потрібно викрутку на хрест, киянку. З фурнітури, яку будемо використовувати, це конфірмати, буковий шкант вісім на тридцять п'ять, маленькі саморізи три з половиною на шістнадцять, єврогвинти, фасадні ексцентрики і до них гвинти М чотири на двадцять п'ять, мініфікси, дюбель мініфікса і стяжка мініфікса. А також направляючі для шухляд тандем Блюм, опори стола і замки для шухляд. Шухлядка складається дно шухляди. Є моделі, в яких є перегородка в шухляді, є моделі, в яких нема перегородки. Передня стінка шухляди, задня стінка шухляди і дві боковинки. Задня стінка шухляди відрізняється від передньої, тому що в неї є тут по краях отвори глухі. А в передній стінці є наскрізні отвори майже посередині. Для того, щоб зібрати шухлядку, беремо задню стінку отворами назовні і беремо боковину. І за допомогою конфірмата з'єднуємо. Після того сюди встановлюємо дно шухляди і так само фіксуємо конфірматом. Далі беремо передню стінку і так само її фіксуємо до дна.
Після цього беремо другу боковину, встановлюємо зверху і кріпимо конфірматами. Далі встановлюємо перегородку. І аналогічно закріплюємо конфірматами. З цими двома отворами, це є передня стінка шухляди. Її встановимо від себе і ставимо сюди два замки, два замки шухляд. Так, щоб замок тут притулявся до боковини, а тут був рівень з передньою частиною. І беремо два саморізи три з половиною на шістнадцять і закріплюємо саморізами. Аналогічно збираємо інші дві шухляди. Далі складаємо тумбу, в якій будуть розміщені шухляди. Тумба має лівий бік, правий бік, є задня стінка, дно і цоколь. Спочатку беремо в цоколь, в отвір діаметром п'ять міліметрів закручуємо дюбель, в отвір діаметром вісім міліметрів забиваємо шкант і так само дзеркально. Тоді беремо дно, складаємо, беремо стяжку мініфікса, встановлюємо сюди в отвір І викруткою затягуємо до упора. Після цього беремо дві боковинки, і на дві боковинки ми маємо навішати саморізами три з половиною на шістнадцять дві п'яточки. В отвори діаметром п'ять міліметрів закручуємо дюбеля. В отвори діаметром вісім міліметрів забиваємо шканти. І тут у нас є три пари отворів, один, два, три. Вони призначені для встановлення направляючих. Ми ставимо так, щоб четвертий отвір на направляючий, раз, два, три, чотири, співпадав з отвором в боковині. Встановлюємо, беремо єврогвинт і закріплюємо. Аналогічно закріплюємо інші направляючі і е, закріплюємо дюбеля мініфіксів і шканти набиваємо. Після цього, коли на боковинах навішана вся фурнітура, беремо дно з цоколю, встановлюємо. Далі беремо боковину. Задня стінка до дна прикручується сюди через отвори за допомогою конфірматів. І аналогічно зверху закриваємо другим, другою боковиною, ставимо зверху. І тоді всі отвори, в отвори п'ятнадцять міліметрів встановлюємо стяжки і затягуємо до опору викруткою. Далі беремо другу стійку. В стійці закручуємо два дюбеля мініфікса. Забиваємо два шканти і монтуємо ребро. З другої сторони встановлюємо стяжки і накручуємо пластикові опори знизу. Далі в тумбу, в, от, в, в другий і четвертий отвір забиваємо шкант. І на ці шканти надіваємо ребро і цю стійку, а зі середини закручуємо конфірматор.
Так. Після цього беремо стільницю. І в стільниці в усі отвори діаметром п'ять міліметрів закручуємо дюбеля мініфіксів, а всі отвори вісім міліметрів забиваємо шканти. Після того, коли на стільниці закручені всі дюбеля мініфіксів і забиті всі шканти, встановлюємо стільницю на каркас. Для того вам треба буде когось взяти на поміч. Після цього, коли встановили стільницю на каркас і затягнули стяжками дюбеля мініфіксів, встановлюємо шухлядки в тумбу. Для того треба просто поставити шухляду на місце, по направляючим і притиснути. Аналогічно встановлюємо інші шухлядки. Беремо заготовлений фасад. В заготовленому фасаді будуть забиті фасадні ексцентрики і встановлена профільна ручка. Беремо фасад. В комплекті будуть гвинти. Через отвори в передній стінці встановлюємо гвинти і накручуємо гвинти у фасадні ексцентрики. За допомогою фасадного ексцентрика, коли його трошки відпустити гвинт, можна відрегулювати фасад чуть-чуть вверх-вниз, вліво-вправо. Аналогічно встановлюємо інші фасади.